Я піду в далекі гори. В музеї Володимира Івасюка відкрилась фотовиставка. Екологи та міліція подались шукати проліски. Суть речей повернулась. На станції ФМ запрошені гості говорили про результати дворічного керування президента. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. У програмі «Суть речей» на станції ФМ вирішили поспілкуватись про глобальні політичні події без політиків у студії. Про те, що нам принесли 2 роки правління нового президента, які настрої панують в простого люду та чи є рецепти подолання кризи. Про це і не тільки в наступному сюжеті.
І сьогодні абсолютно свідомо ми не запрошували в нашу студію ані чиновників, ані депутатів, але будемо говорити на дещо політичну тему. 27 лютого минуло 2 роки з дня інавгурації президента України Віктора Януковича. Про те, як ми прожили цих 2 роки, що змінилося у нашому житті, в житті пересічних чернівчан і буковинців, будемо сьогодні говорити з Мариною Львівною, директором крамниці «Букініст». Доброго вечора.
Добрый вечер.
А також із Сергієм Воронцовим, журналістом. Мої вітання, Сергію.
Запрошені гості поділилися змінами в своєму житті за останні 2 роки.
Но вообще мы живем не смертно, да, что жизнь конечна, что вообще цель совершенно другая.
Хоча ані Сергій, ані Марина Львівна ці перетурбації не пов'язують із новим керманичем держави.
Вот можно говорить. Я сказал, что в моей жизни ничего не поменялось, и как бы это вот как это можно расценить? Нейтральный факт, позитивный факт или негативный факт? Я все-таки думаю, что это негативный факт. На самом деле, при каждой смене власти, конечно, есть ожидание того, что мы сделаем какой-то небольшой шажок хотя бы к лучшему. Именно то, что этого шажка не ощущается, скажем, это очень негативно влияет на людей, потому что человек должен развиваться.
В нашем городе.
А Марина Лібанова розповіла, що за останні роки істотно змінилися настрої у молоді, з якою вона досить часто спілкується.
А город наш, в общем-то, ментально особый. Невозможно, тебе лично могут помочь. Ну, я, конечно, могу отдельно говорить о фестивале этической культурой, не только.
Молоді буковинці значно більше почали думати про матеріальні речі. Прозвучали думки і про зміни в культурному житті краю.
Как правило, это гуманитарные программы и программы какие-то связанные с культурой нашего города в общем, ну, будем так говорить, больше, чем там с целой страной. Вот, то, конечно, я по-прежнему принимаю в этом участие. С большим удовольствием некоторые проекты мы, кстати, создавали сами, но сегодня их все меньше и меньше, и вот это для меня как бы заметно. Как ни странно, все программы требуют каких-то финансовых поддержки какой-либо, и все меньше желающих поддерживать <laughs> даже такие небольшие проекты, которые мы делали раньше. От этого мне, конечно, бывает грустно.
Повний запис ефіру програми «Суть речей» можна послухати на нашому офіційному сайті acc.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook.
Обоснована эта позиция. Ну, неплохо. Это меня потрясло, то есть туда приходят достаточно богатые люди, но очень красок.
Нас цікавлять ваші думки та коментарі. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Проліски, підсніжники та білоцвіти традиційно з приходом весни з'являються у продажу на чернівецьких ринках. Оскільки ці квіти занесені до Червоної книги України і реалізація їх є незаконною, то разом з браконьєрами активізувалися екологи, міліція та лісова охорона. За незаконний збір цих рослин порушнику доведеться сплатити штраф від 9 до 15 гривень за одну квіточку.
На квітковому ринку поки що не людно, не видно і реалізаторів весняних первоцвітів. Продавці чекають 8 березня, адже найбільший попит на квіти саме в переддень свят. Маша зізнається, що із задоволенням отримує у подарунок від своїх рідних підсніжники, тому вважає, що їх потрібно вирощувати спеціально для продажу.
Звичайно, тюльпани, підсніжники. Підсніжники – це самі гарні квіти весняні, які люблять всі, і дівчата, і жінки, так що без них нам буде дуже важко. Я думаю, що якось потрібно узаконити це все і продавати, можливо, ну, якось по правилам, але потрібно продавати, тому що вони дуже гарні, самі гарні і самі чарівні квіти.
Відсутність підсніжників на ринку продавці пояснюють просто. Люди бояться штрафів за їх реалізацію, але запевняють, покупці мають досить широкий вибір квітів і без первоцвітів.
Люди більше віддають перевагу все ж таки тюльпанам, гіацинтам, тому що орхідеї і всі інші квіти бувають круглий рік, а тюльпан і гіацинт – все ж таки весняна квітка. І людям все-таки більше він подобається.
В екологічній інспекції підрахували, що з кожним роком продавців підсніжників все менше, і справа не лише у штрафах, адже правоохоронцям не завжди вдається добитися їх виплати, але й у роботі з лісовими господарствами.
Ми працюємо так, щоб на самому початку поменшало бажаючих заходити в ліс і зривати. А зривають, як ви ж бачили, вони зривають прямо повністю цибулькою, не тільки зрізають цибульку, а це говорить про те, що вони їх нищать, вони їх нищать. І це ми цим шляхом йдемо. Я думаю, що цього року буде ще більше, я б сказав так, ну, позитив від нашої діяльності.
Ще одним дієвим засобом боротьби з квітковим браконьєрством інспекції називають роз'яснювальну роботу, і вона зараз найбільш вдала.
На цьому ніхто не розбагатів і, напевно, не розбагатіє. А урон, шкоду природі наноситься дуже значимий.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Ми продовжуємо висвітлювати у наших сюжетах проблематику міжетнічних стереотипів, шукати шляхи їхнього подолання та говорити про толерантність. Цього разу мова йтиме про слов'янські народи та чи можливе їхнє об'єднання в єдину спільноту.
Зараз чимало розмов точиться довкола того, що східним, західним та південним слов'янам варто було б об'єднатись в одну слов'янську спільноту. Такі рухи, які називаються слов'янофільством чи панславізмом, виникли ще наприкінці XVIII століття. Разом із об'єднанням виникає наголошення і на тому, що слов'яни кращі за інші народності. Робити подібні заяви, кажуть експерти, недоцільно і навіть частково небезпечно.
Там, де починають говорити «ми краще всіх», Воно все кінчається дуже погано. Ми всі хороші. Нема жодного поганого етносу, нема жодної поганої надетнічної спільності. Але ми всі різні, ми доповнюємо один одного.
В історії був такий приклад – Радянський Союз, коли ми намагались створити єдину спільноту – радянський народ. Тому варто пам'ятати, що 280 мільйонів слов'ян – це якщо і одна спільнота, то все ж таки різні народності та етноси, які мають як багато спільного, так і відмінного.
Ми, звичайно, із повагою ставимося до всіх народів, в тому числі і до своїх далеких і близьких родичів слов'ян, з якими нас об'єднує і колишня, дуже давня, їй вже 1500 років, спільна історія, спільність мов, певна спільність культур. Але це не означає, що ми краще за всіх і ми маємо якісь права, ті, яких не мають інші.
А тому твердження про те, що слов'янам варто об'єднатись, не більше, ніж просто міф. Росіяни, українці, білоруси, а також поляки, чеки, словаки, словенці, серби, хорвати, болгари та інші, безумовно мають багато спільного. Але це абсолютно різні та, найголовніше, самодостатні народи. Їх відносини повинні будуватись на основі дружби та співробітництва. Проте кожен народ повинен мати і право, і можливість самостійно вирішувати власну долю. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Як підіймати національну свідомість учнів, обговорювали в четвертому ліцеї. Там на семінарі з українознавства зібрались вчителі міських шкіл з української мови і літератури. Старшокласникам читали лекції про державотворення, молодших учнів тим часом посвячували у козачата. Крім цього, діти показували свої таланти.
Десятирічна Наталя дуже любить грати на бандурі. Вона вже назбирала перемог у різних конкурсах.
Граю вже третій рік. Мені дуже подобається, бо це єдиний інструмент, який мені по душі. Бандура – це український давній інструмент, який називався раніше кобзою. І я хочу, щоб так як були кобзарі, так і будуть бандуристи. Я граю тут українські пісні.
Булава, ці палиці, шаблі та серпи з такою зброєю виступають під час бойового гопака. Учитись мистецтву можна і хлопчикам, і дівчаткам від 5 років.
Вони навчаться не тільки битися, там вони вчаться виховання, поваги до старших, вивчають історію свою.
Сашко вже встиг освоїти спеціальні козацькі прийоми і, звісно, хоче стати українським воїном.
Деякі прийоми називаються джигани, дугани, стремляки і тузані. Є ще цікава назва одна пістоль. Вона виконується, коли Підстрибуєш і видаряєш ногу зверху.
Окрім демонстрації дитячих талантів, від ранку для учнів ліцею проводили відкриті уроки з українознавства. Знані вчителі разом із науковцями розповідали про українських державотворців та культурних діячів. Педагоги кажуть, школярам необхідно частіше нагадувати про рідну історію і традиції, адже чимало із них втрачають такі знання.
На превеликий жаль, багато учнів сьогодні не співають української пісні, не знають українського танцю. На жаль, знову ж таки, не володіють жодним із видів народно-прикладного мистецтва.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький, «Час новин, Чернівці».
З нагоди дня народження Володимира Івасюка у Чернівцях відкрилась фотовиставка, названа за однією з пісень композитора та поета «Я піду в далекі гори». Усі представлені фото були зроблені самим Івасюком та його друзями під час походу на найвищу точку Європи – гору Ельбрус.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
4 березня Володимиру Івасюку виповнилося би 63. З нагоди річниці дня народження вшанувати пам'ять автора «Червоної рути» прийшли до меморіального музею його друзі, близькі та прихильники творчості.
І ось сьогодні ми разом з Володією, його друзями, так само побуваємо на тій вершині. Звичайно, подумки, звичайно, через фотографії, які представлені у цій виставковій залі. Звичайно, все віртуально, але наскільки конкретно, бо до кожної з цих фотографій якесь відношення там мав і Володя.
Майже усі 35 знімків, що представлені в меморіальному музеї, були зроблені самим Володимиром Івасюком. Видатний поет та композитор обожнював цю справу, мав свій власний фотоапарат і навіть кінокамеру, яку прихопив із собою у подорож на гору Ельбрус.
Він був дуже зацікавлений цією поїздкою, майбутньою подорожжю, і згадував це у листі до батьків. І він говорив, що це блаженство, мрія, рай, і море, пісок, шашлики, грузини, вино, і все це за 20 днів.
Втім, підкорити найвищу точку Європи гору Ельбрус Володимиру Івасюку не вдалося, адже він допоміг австрійському альпіністу, який занедужав на гірську хворобу, спуститися вниз. Саме такою чуйною та доброзичливою людиною Володимир Івасюк запам'ятався усім, хто був із ним знайомий особисто.
Це геній, прекрасна, талановита людина. Я завжди гордилася, горжуся. І скільки буду жити на цьому світі, буду завжди говорити, що це мій товариш, мій Володя Івасюк, мій однокурсник, одногрупник.
В меморіальному музеї експозиція, присвячена 63-й річниці з дня народження Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори» триватиме до травня місяця. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Часу новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ACC.NA. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.